Вітаю всіх на каналі Гриби Карпат з Юрієм Васильовичем. Уже перша декада жовтня. Ми збираємо білі гриби в Карпатах. Ось такий грибочок, гарний білий гриб, який я знайшов. Просто чудовий білий гриб. Раніше в мене були інші гриби, також один білий ще був. Ось такий результат поки що. Продовжуємо збирати білі гриби. Далеко не відійшов від цього першого гриба. Ну, він був не перший, він був другий білий. Знайшов ось такого гриба. До речі, гриби зараз трохи червиві. Але вибрати можна. Продовжуємо збирати гриби. Ще ось така знахідка. Непоганий грибочок. Ну, я вам скажу, я трохи пізно прийшов, в мене мало часу. І вже гриби позбирали, але я ще дещо знаходжу. Так що продовжуємо шукати. У мене ще пару хвилин на збори і завершуємо на сьогодні. Але ще дещо, можливо, знайду. На цьому завершуємо. Я вже приїхав з лісу додому. Назбирав ось такі гриби. Небагато, тому що збирав дуже-дуже недовго. Десь 1,5 години тільки був у лісі. Але як для такого часу і цього достатньо. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.